Друзі, всім привіт! Сьогодні ми підготували для вас огляд на сухопутну яхту, яка є лідером в своєму сегменті преміум авто, комфорту та якості. Зустрічайте Audi A8 D4. Даний автомобіль в нас є на максимальній комплектації, тому розповісти про нього можна дуже багато. Так як в нас лонг-версія, довжина даного автомобіля складає 5 метрів 15 сантиметрів. А ширина даного автомобіля майже 2 метри. Диски даного автомобіля 20 радіусу. А кліренс люксового седану завдяки пневмопідвіски становить від 105 мм до 150. З комфорту у даного автомобіля є безключовий доступ на 4 двері та дотяжки дверей. У даного автомобіля у нас світодіодна активна матрична оптика, яка має функцію адаптивного ближнього та дальнього освітлення. Велика хромована радіаторна решітка, яка робить автомобіль масивним та елегантним. Також в даному автомобілі є хороша шумоізоляція завдяки двойному склопакету. Під капотом у даного автомобіля знаходиться 3-літровий турбодизельний V-образний двигун, який містить 6 циліндрів та має 262 кінські сили. Розхід у даного автомобіля складає місто 10, траса 7 та в змішаному циклі він споживає всього 8-9 літрів на 100 км. Всього за 6 секунд даний автомобіль розганяється до 100 км. Проекційний дисплей, мертві зони, чотирьохзонний клімат-контроль, запуск кнопки та система старт-стоп є в нашій комплектації. У даного автомобіля є асистент парковки, круговий парктронік та камери 360. Також в нас є електрорегулювання керма та підігрів. Стильним рішенням дизайнерів було скомбінувати темний шпон, чорний лак та коричневий салон. Також дуже гарно вписується в автомобілі алькантара, яка знаходиться на дверних картах, підсвітка Ambilight, яка йде на стелі, дверних картах та на центральній консолі. Дуже хорошим рішенням було прийнято зробити велику широку консоль, яка відділяє та відокремлює передні місця пасажира та водія. Також в комплектації є чорна стеля, яка має два окремих люка на переднє та заднє сидіння. За традиціями Audi в нас широка аналогова панель, яка містить посередині дисплей, завдяки якому ви можете керувати всіма функціями автомобіля.
При запуску автомобіля центральний екран у нас виїжджає та має великий функціонал, а саме мультимедіа, навігація, а також керування пневмопідвіскою завдяки шайбі. В даному автомобілі преміум акустика Bose, яка має 10 колонок та видає 610 Вт. Так як автомобіль у нас йде преміум сегменту, сидіння це є основне, і в комплектації в нас йде підігріви всіх сидінь, вентиляція сидінь та 5 режимів масажу. Також у нас є пам'ять двох передніх сидінь на 3 режими. В даному автомобілі особливо хочеться їхати саме задом, так як в плані комфорту тут є все для того, щоб налаштуватися на довгу дистанцію. Місця достатньо, є особистий клімат-контроль, є пульт управління сонцезахисними сітками та люком. Також в автомобіля присутні два підігріва сидінь та зеркало для кожного пасажира. Багажник в лонг-версії містить 520 літрів та має електропривід. В підсумку хочеться сказати про те, що даний автомобіль підходить саме тим людям, які люблять розкіш та комфорт. Друзі, а за детальною інформацією ви можете звернутися до нас в компанію American Wheels, так як автомобіль є в наявності, ви в будь-який час можете завітати до нас на тест-драйв та на смачну каву.